Сьогодні, малята, ми з вами пограємо в гру, назву якої вам потрібно відгадати. Тож слухайте уважно загадку. Що за диво, дивне-дивне, на колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його – бензин. Всередині ще й малята, і дорослих там багато. Ну що, здогадалися? Так, це автобус. Діти, автобус – це надземний вид транспорту. А ви пам'ятаєте, які ще є види транспорту? Подумайте і разом зі мною давайте їх назвемо. Є у нас водний вид транспорту, повітряний, надземний та підземний вид транспорту. Пригадали? Молодці! От тепер ми зможемо з вами пограти, а в цьому нам допоможуть наші ручки. Тож приготуйте їх, будь ласка, слухайте та повторюйте.
Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса в автобуса крутяться, їдемо. Щітки по шипці, ших, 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 щітки по шипці, ших, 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 ших. Водій сигналить піп-піп-піп, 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 водій сигналить піп-піп-піп, піп-піп-піп. Мандруємо містом вгору й вниз, вгору й вниз, вгору й вниз, мандруємо містом вгору й вниз, вгору й вниз. Дверцята в автобусі гримають, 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 дверцята в автобусі гримають, бам-бам-бам. Малятко плаче, ве-ве-ве, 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 малятко плаче, ве-ве-ве, ве-ве-ве. Матуся каже ш ш ш ш ш ш ш ш ш. Матуся каже ш ш ш ш ш ш. Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса в автобуса крутяться, їдемо.
Ну що, малята, ви запам'ятали рухи гри? Тепер спробуйте їх виконати без моєї підказки.
В автобуса крутяться, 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 колеса в автобуса крутяться, їдемо. Щітки по шибці ших, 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 щітки по шибці ших, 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 ших. Водій сигналить біп-біп-біп, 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 водій сигналить біп-біп-біп, біп-біп-біп. Мандруємо містом вгору й вниз, вгору й вниз, вгору й вниз, мандруємо містом вгору й вниз, вгору й вниз. Дверцята в автобусі гримають, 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 дверцята в автобусі гримають, бам-бам-бам. Малятко плаче, ве-ве-ве, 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 малятко плаче, ве-ве-ве, ве-ве-ве. Матуся каже ш, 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 ш. Матуся каже ш, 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 ш. Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса в автобуса крутяться, їдемо.